Винник повертається. Олег Винник, який сидить за кордоном останні 3 роки, знову захотів повернути своїх вовчиць. Після провального концерту у Варшаві, який довелось перенести на квітень 25-го через нібито технічні проблеми або пусті місця, Винник анонсував ще два нових концерти у Празі. 14 та 15 лютого фанатів обіцяють тішити не лише хітами, а й фуршетом, welcome-drink та діджей-сетами з 90-х між виступами Вінника. І бонус плюс. Співак обіцяє показати свою таємну дружину Таюне. Що тільки не зробиш заради відновлення репутації. Ціна одного квитка 3 тисячі чеських крон, приблизно 5 100 гривень. Скільки розкупили, поки невідомо. На таке повернення артиста українці реагують по-різному. Хтось бажає йому таких же концертів, як у Польщі, називає зрадником або навіть підказує запросити до себе Потапа. І поки весь цей двіж відбувається, один з хітів співака вже заполонив ТТ.
Падав безжалісна гра, біла блискавиця.